한마디로 표현하면 내 동생.
Якби мені довелося описати його одним словом, мій молодший брат.
승민이가 경험해보지 못했을 것 같은 친형.
Те, чого Синмін ніколи, напевно, не відчував. Хьон.
마음이 좀 쓰이는 사람.
Хтось, про кого я постійно думаю? Коли я думаю про Хьона, у мене трохи болить серце.
어, 형 생각하면 마음이 되게 찡하는 것도 있고 마음이 쓰인다?
І це змушує мене турбуватись про нього.
아하. 어허. 미스터 승.
Містер Син.
어허.
Вах, коли це було?
와, 이거 언제야? 거의 믹스테이프 아니야, 이건?
Хіба це не ера мікстейп? Це було у Сіднеї чи Мельбурні.
시드니인지 멜버른인지 어쨌든 호주였어.
В будь-якому разі це була Австралія. Якби я міг повернутися у той час, хоч раз я би хотів подражнити молодого Банчана, двадцятидворічного Чані.
아, 이때로 돌아가가지고 어렸을 때 한번 괴롭혀보고 싶긴 하다. 스물두 살에 찬이.
Він завжди здавався трохи божевільним.
나사가 하나 빠져있는데 이제 데뷔 초부터는 잠깐 그 나사를 풀어둔 거였고 어느새 지가 뺀 건지 알아서 빠진 건지는 모르겠어.
У перші дні дебюту він тимчасово заспокоївся, але в якийсь момент, не знаю, чи він сам так вирішив, чи так просто сталося. О, я справді ненавидів цей момент.
와, 이때 진짜 싫었는데. <laughs>
І Синміна просто весело жартувати.
승민이 괴롭히는 그 맛이 있어.
Що ти сказав?
뭐라 했어? <laughs>
Я...
나는 불편해.
Незручно.
불편해.
Незручно. Я думаю, що там краще.
제가
Хьоне, ти сам це приніс?
형이 갖고 온 거예요?
Ага.
어! 나 없어졌어.
Моя зникла. Вона зникла?
없어졌어?
Можливо, вдома.
집에 있나?
У мене тільки літня форма.
하복밖에 없어. 교복, 교복 나이도 결국 아직 못.
Форма. Зрештою, ми досі не зробили етер у формі. Мені варто приміряти.
나 입어봐야 되겠다. 안 들어갈걸요?
Вона тобі не підійде.
보니까 구십오던데.
Здається, це дев'яносто п'ятий розмір.
내가 백오인가 백을 입었었는데 왜 구십오를 입고 다닌 거야, 형이?
Я носив сто п'ятий або сотий. Чому ти носив дев'яносто п'ятий? Тому що
응, 그때 딱 그거였어.
ти купуєш її великою на першому курсі, щоб не купувати іншу пізніше.
고일 때 교복을 크게 사야 새로 살 필요 없으니까. 맞아요. 나 진짜 백, 백, 백오 입고 다녔는데.
Я справді носив соту, сто п'яту тоді.
아니, 팔부터가 짧은데.
Ні, але подивись, рукави вже занадто короткі. Твої руки виросли ще більше після школи?
아니, 고등학교 지나고 팔이 더 자란 거 아니야?
Можливо. На той час вона справді була завелика, приблизно настільки.
그때는 진짜 컸어. 한 요 정도? 그러니까 운동에서 어깨가 넓어져서 팔이 끼는 걸 수도 있겠다.
Можливо, це твої тренування. Руки стали більшими. Вона навіть на мене була б замала.
제가 입어도 작을 것 같은데.
Схоже, я більше ніколи її не вдягну.
다시는 못 입는 걸로. <laughs> 언제 나오냐?
Коли вона вийде?
지금 이제 추진 중이, 추진 중이긴 한데, 아, 그냥 그 느낌이 너무 좋았어.
Я і зараз над нею працюю. Мені просто подобається ця атмосфера, розумієш?
그 그냥 막 다듬어지고 이런 게 아니고 그냥 든든 하는데 그거랑 그냥
Вона не така відшліфована. Звучить ось це дин-дин-дин. Звучить чисто.
Звучить чисто.
Так, і просто трек цей легкий шум, ніби ехо відчувається дуже добре.
트랙이랑 그냥 샥 나가는 그 느낌이 좋아서 뭔가 이게 진짜 보컬 하나잖아.
Там буквально лише чистий вокал.
음, 뭐 없어요.
Так, ніякого бек-вокалу, жодних додаткових ефектів, тільки основна чиста вокальна доріжка.
코러스 없고 doubling 없고 그냥 메인 보컬 트랙. 내, 내 친구들한테 들려줬을 때 거의 제일 좋다는 애들도 있었고 솔직하게 그 전개를 엄청 좋아해요.
Коли я дав послухати друзям, дехто казав, що це їхня улюблена пісня на сьогоднішній день. Мені подобається, як воно розгортається.
그 우와. 일 절에 가성으로 이렇게 싹 건드려주고
Фальцет у першому куплеті.
А потім голос ніби вибухає на «Goodbye».
네네네 goodbye 하면서 팍 터지고 애들 막 <laughs> 나도 나도 처음에 들었을 때 그런 느낌이었고 그 곡에 대해서 그 곡이 이제 나온다고 생각하니까 또 아쉬워.
Хлопці були такі. Саме це я відчував вперше, почувши цю пісню. Мені не подобається, що вона стала доступною для всіх. Хочеш її зберегти для себе?
아, 그냥 나만 듣는 거였는데 <laughs> 이런 마음이 드는 게 처음이에요.
Так. Я відчуваю це вперше. О, дійсно?
뭔가 이게 뭐 얼마 전에 제가 형이랑 같이 리노 형이랑 같이 쓴 곡 시네마나 이런 거 되게 세상에 나오는 날을 되게 기다렸거든요.
Наприклад, «Cinema», написана разом з Лі Хьоном деякий час тому, я рахував дні до її виходу.
근데 이 곡은 뭔가 묘해 느낌이.
Але щодо цієї пісні відчуття дивні. Іноді звучить сумно, іноді обнадійливо.
슬프게 들릴 때도 있고 희망차게 들릴 때도 있고 아 너무 좋아 그냥 곡이.
Це просто чудова пісня. Ти просто дозволив мені робити з нею все, що я захочу.
아니 그냥 형이 되게 내가 하는 대로 그냥 놔뒀는데 금방 이렇게 끝나가지고.
І мені сподобалось, що все закінчилося
아, 그치. 왜냐면
Так, бо...
так швидко. Я вважаю, що інтерпретація пісні має бути відображена співаком.
부르는 사람의 해석도 난 존중을 해야 된다고 생각을 해서 어느 정도는. 그래서 어, 형이 그때 코멘트를 주거나 했던 게 거의 없어.
Тож ти майже не дав мені жодних коментарів з цього приводу.
그냥 뭐 주인이 너라고 생각하니까.
Я думав, що ти власник цієї пісні.
그래서 그냥 완전 하고 싶은 거 다 하면 음, 그래서 팬들이 더 좋아할 것 같긴 해.
Ти можеш робити з нею все, що забажаєш. Думаю, Стей це сподобається ще більше.
그래서 엄청 기대가 돼.
Тож я схвильований. Я тільки зрозумів, що був у Two Kids Room з іншими дітьми теж.
그냥 갑자기 생각이 든 건데 다른 애들이랑도 이거 키즈룸 하고 막 그랬는데 어쨌든 연습생 얘기가 나오잖아.
Але в підсумку ми говоримо про роки, коли були трейні, чи не так?
근데 나는 왜 승민이를 약간 뭐 혼내거나 그런 적이 없었던 것 같기도 하고 혹시 기억에 나는 거 있어?
Однак я не пам'ятаю, що сварив тебе. Або щось подібне. Ти щось пам'ятаєш? Я не пам'ятаю, щоб мене сварили.
아, 그랬던 기억은 딱히 없고 형이 뭔가 그동안 연습생들이랑 지내면서 정 붙였다가 그 사람들 나가고 그런 경우가 많아서 그랬는지 난 그렇게 느껴졌었는지 그냥 어?
Можливо, через те, що тобі довелось відпустити трейні, з якими ти зблизився. Думаю, це траплялося часто. Тож я відчув, що ти... Хм, я думаю, що цей хлопець довго не протягне.
얘도 얼마 못 버티다 나갈 것 같네 약간 내가 너 진짜?
Я про тебе?
어, 그런 느낌 받았었어.
Ось що я думав.
그래.
Справді? Ти ніколи на мене не сварився, але й ніколи не приділяв багато часу.
뭔가 나 혼내지도 않았고 나한테 그닥 관심을 주지도 않았어. 그냥 파트 이렇게 뚝 던져주고 알아서 해오겠지 이러고.
Ти просто дав мені частину, ти чудово впораєшся і сам. Чесно кажучи, я тоді взагалі не знав, що робити.
난 그때 솔직히 아무것도 할 줄 몰랐는데 아 약간 오기가 생겼어.
Тож я був такий, я доведу йому свою спроможність.
근데 확실히 우리가 뭐 녹음하거나 아니면 뭐 작업하거나 이럴 때 서로 서로의 그런 성격들이 약간 드러나는 것 같긴 한데 아, 형이랑 진짜 많이 싸웠지.
Я відчуваю, що коли ми записуємо або працюємо над музикою, ми справді можемо побачити справжні особистості один одного. У нас було стільки суперечок.
그치. 내 기준 제일 많이 싸웠어 형이랑.
Так, гадаю, я найбільше сварився з тобою.
아, 아, 아 근데 음, 나, 나도 워낙 되게 노래에 진짜 올인했던 그 시기가 있었는데 그때마다 이제 왜 이렇게 형은 나의 마음을 몰라주는 것 같지?
Але для мене був час, коли я дійсно занурився в музику і думав, чому Хьон мене не розуміє?
약간 이런 마음에 녹음실에 진짜 많이 그랬었어.
Ось так я подумав. У студії звукозапису.
그치.
Саме так.
그래도 좀 변화가 변화는 있냐?
Але чи став я краще?
아 그럼요.
Звичайно, справді, так.
그래?
О, що це зі мною?
어, 저 주책이다.
Що?
뭐? 왜, 왜 이렇게 눈물이 나지?
Чому мені хочеться плакати? Гей, що трапилось?
뭐 왜 그래?
Що сталося так несподівано?
아, 왜 그래? <laughs> 갑자기? 어이, 뭐야?
Ну ж бо!
아, 왜 그래?
Що сталося? Да що не так, хлопче?
왜 그래, 왜 그래, 왜 그래, 왜 그래? Hey man, come on.
Ну ж бо, заспокойся. Да що не так-то?
어, 왜 그래? 잠깐만, 저희 휴지 좀 줘요.
Зачекайте, можна нам серветку? Гей, хлопче.
Come on, man.
Ну ж бо, не знаю, що це зі мною.
와, 왜 이러는지 모르겠네. <laughs> 갑자기.
Ось так зненацька, гей.
와, 진짜, 진짜 오랜만이네.
Вау, серйозно, я не плакав цілу вічність. Вибач, Хьона.
미안하다, 야. 와, 아이. 아, 나가면 너무 민망한데, 진짜.
Буде дуже соромно, якщо це опублікують.
아, 갑자기.
Аж раптово.
와, 진짜 주책이다.
Чому я такий?
와. 야, 나도 울컥해 이러다가 <clears throat>
Я теж через тебе заплачу.
이왕 다 얘기해버려 그냥.
Просто виплесни все це, поки ми тут. Я...
그러니까 아, 어떻게 표현할지 모르겠는데 어우 난 아니 되게 저한테 너무 하나밖에 없는 좋은 형이고 모르겠어.
Я не знаю, як це пояснити. Можливо, ти все стримував? Ні, ти єдиний Хьон, який так добре до мене ставиться.
형은 내가 정말 아끼는 그런 사람인데 아 뭔가 그냥 뭐 옛날부터 녹음실에서나 그런 데서 이제 좀 사소하게 부딪힐 때마다 내가 이 사람을 생각하고 있는 것만큼 뭔가 나도 이상하게
Я не знаю, ти мені дуже близький. Хьоне. Але тоді в студії звукозапису, або коли ми час від часу сперечалися, дивно, але я не міг висловити, що я відчуваю. Як...
이렇게 표현하기가 음.
як я...
되게 어려워.
як я ціную тебе.
음. 아무래도 그냥 아, 팀을 이끄는 제일 맏형이다 보니까 그런 얘기도 뭔가 쉽게 못했던 것 같고 음.
Можливо, через те, що ти найстарший Хьон, лідер. Мені було нелегко говорити такі речі.
뭔가 내가 이렇게 고민하고 생각하는 부분들을 뭔가 리더고 맏형이 사소한 것까지 그렇게 뭔가 알고 싶게 하지 않았어.
Я не хотів, щоб лідер найстарший Хьон турбувався про дрібні та не... незначні речі в моїй голові.
음.
Але навпаки, <clears throat> Синміне, я відчуваю себе дуже вдячним тобі.
나도 <clears throat> 반대로 승민이한테 뭔가 되게 고마운 게 또 할 말은 또 하잖아.
Як ти кажеш те, що думаєш?
근데 그럼으로써 나도 내 성격상 내가 하는 실수들이나 아니면 나도 모르게 하는 그런 말투, 행동, 나도 모를 때가 있다 보니 한 명쯤 이렇게 찝어주는 사람이 있으면 아, 아 이런 부분에서 아 내가 진짜 큰 실수를 했구나.
Я ж належу до типу людей, які, коли хтось вказує мені на мої помилки, мої звички або мої дії, те, що я роблю несвідомо. Якщо хтось дає мені зворотній зв'язок щодо цих речей, я кажу: о, мабуть, зробив велику помилку. Чи, о, мабуть, я повинен більше піклуватися про це.
아 이런 부분에서 내가 정말 신경 써야 되구나. 나도 승민이 덕분에 계속 신경 쓰게 되는 것 같고
Дякую, Синміне. Я можу приділяти більше уваги деталям. Я дійсно вважаю, що добре говорити те, що в тебе на думці, як Синмін.
승민이처럼 이렇게 말을 하고 한번 부딪혀 보고 아 이래서 그랬구나 하고 다시 좋아지는 건 저는 너무 진짜 너무 좋다 생각해서 그래서 승민이한테 되게 고마워하긴 해요.
Говорити чесно і знову бути в хороших відносинах після того, як ми розуміємо один одного. Тож я насправді дуже вдячний Синміну.
제가 형한테 털어놓을 때나 이렇게 쏟아낼 때 진짜 걷잡을 수 없이 얘기를 했었는데 좀 많이 당황했을 거예요.
Щоразу, коли я з ним розмовляю по душам або ж виговорююся, то я дійсно впускаю все назовні. Він, мабуть, був доволі розгубленим.
제가 평소에 그렇게 막 어투를 가져가는 사람도 아니고 형도 많이 놀라고 당황했던 순간이 많을 텐데 같이 얘기를 하려고 해줘서 고맙고 미안하고 그러네요.
Я зазвичай так не говорю, тому Хьон, мабуть, часто почувався приголомшленим, але я водночас відчуваю вдячність і співчуття, що він намагався зі мною поговорити. Якби я хотів когось ненавидіти, то я б ненавидів би.
그냥 싫어했으면 싫어하면 되는데 음.
Але ти та людина, яку я справді поважаю і люблю.
형은 내가 그만큼 리스펙하고 좋아하는 사람이고 평생 볼 거라는 그런 확신이 있으니까 음.
І я розумію, що знатиму тебе до кінця свого життя.
그런 걸 피하기가 싫은데 또 그 감정이 뭔지 모르겠어.
Тож я не хотів уникати конфлікту, але я так само не міг розуміти, що я відчуваю.
아, 미치겠다.
Матінко, Боже.
어,
Коли ми сварилися, це було не нещодавно, але не так давно.
우리가 이렇게 부딪힌 것도 막 엄청 최근도 아니고 엄청 옛날도 아닌데 요새는 혹시 괜찮은?
Як ти почувався останнім часом, поміж нами все гаразд?
아니, 저기 절대 막 불편하고 싫고 이런, 이런 게 아니에요.
Хьоне, клянусь, це не те, щоб я почувався некомфортно поруч з тобою.
아, 그렇진 않지.
Такого ще не було. А, я не знаю.
아, 모르겠어. 그냥 그럼에도 불구하고 좋은 거죠.
Ти мені подобаєшся, незважаючи ні на що. Я буду кращим.
좀 더 열심히 할게.
Ха.
뭘, 그냥 지금처럼.
Ні, просто поводься так, як зараз.
아이,
Все ж таки.
아, 이건 고쳐야지.
Я дійсно маю виправити усе це. Я не кажу тобі виправляти щось, ці слова просто з вуст злетіли під час розмови.
뭐 고쳐달라고 얘기하는 것도 아니고 그냥 내가 얘기하다 그냥 이렇게 아, 그치. 나온 거. 아니, 나도 그래.
Я розумію, ти мені дуже подобаєшся.
나도 어쨌든 승민이 너무 아끼고 너무 좋아하고.
Я про тебе піклуюся.
나는 진짜 형들이나 애들 아니었었으면 아무리 내가 노래가 좋고 해도 이렇게 뭐 평생 해야겠다, 오래 해야겠다, 진짜 오래 해야겠다 이런 생각은 못했을 것 같아.
Якби не ти, Хьоне, чи хлопці, я би сильно... Я не любив музику. Я б ніколи не подумав, що я цим займатимусь вічно до кінця свого життя. Я цим займатимусь довго. Не думаю, що уявляв собі таке реальним.
현실적으로 뭔가 있으면
Якщо є щось таке, я думаю про свій гурт в першу чергу.
그룹 생각이 제일 먼저 나는 것 같아. 음, 그치.
Вірно. Я хочу бути тим, ким мій гурт пишатиметься.
우리 그룹에도 떳떳한 사람이 돼야지.
Мені таке подобається.
지금 참 좋아요. 진짜 이런 얘기를 뭐 하기 되게 꺼내기 힘든 얘기잖아요.
Мені справді важко. Розмовляти про таке, розумієш? Звісно.
그치. 이거 어떡하냐.
Ой, ні.
다 울었어요.
Гаразд, я перестав плакати. Я все наболіло сказав.
다 털어냈어.
Дуже рідко можна побачити, як Синмін плаче.
승민이가 눈물 흘리는 건 진짜 흔하지 않은 건데 얼마나 답답했으면.
Ти, мабуть, усе стримував. Ні, я не приховував нічого, просто...
아니, 답답한 거 그런, 그런 건 아니었고 그냥 모르겠어. 얘기하다 보니까 갑자기 나왔어.
Не знаю, усе просто вилилось. Це було дурнуватим рішенням.
아, 어이가 없네. 아, 근데 진짜 진짜로 진짜 진짜 진지하게 진심으로 진짜 우리가 많이 충돌하긴 했는데 난 진짜 너무 고맙긴 해.
Ні, але серйозно. Серйозно, я кажу абсолютно серйозно. Ми дійсно багато сперечалися. Але я справді вдячний.
분명 그때도 얘기했었던 것 같아.
Здається, я вже таке казав.
그 눈물의 되게 그 국밥 기억나지?
Пам'ятаєш свинячий суп зі сльозами?
피하고 싶지 않다니까 현우야.
Я не хочу уникати конфліктів, коли справа доходить до тебе, Хьоне. Дякую, що сказав про це.
그런 말이라도 해줘서 내가 너무 고맙지. 하, 좀 더 잘해볼게.
Я докладатиму зусиль. В сенсі, я теж.
아이, 뭐, 뭐, 뭐 그냥 저도요. 그냥 어, 모르겠어요.
Просто... Не знаю. Коли я розмовляв з Хьоном, я просто...
형을 보면서 얘기를 하는데 갑자기 그냥, 그냥 그동안의 그 이 한 장면 한 장면들이 좀 이 필름처럼 딱 지나가가지고 그래도 힘든 순간에는 항상 옆에 있는 사람이라는 생각이 나면서 어, 이렇게 됐던 것 같아요.
Ті моменти, саме ті моменти, промайнули в моїй голові, наче фільм. Він та людина, яка завжди поруч зі мною в добрі та погані часи. Саме ці слова щойно спали мені на думку. Ось так все і промайнуло. Я вже не пам'ятаю.
기억이 안 납니다.
Я був таким розгубленим.
일단 너무 당황했고 애가 얼마나 답답했으면 그런 답답함이겠죠.
Гадаю, він весь цей час все приховував у собі. Гадаю, було щось на кшталт такого невдоволення.
이 사람 너무 좋아하는데 자꾸 마찰이 생기는 이유가 뭘까?
Мені він дуже подобається, але чому я продовжую з ним сваритися? Хотілося, щоб він краще зрозумів ось це і ось те.
이 형이 좀 더 이런 걸 깨달았으면 좋, 좋았을 텐데 약간 이런 부분들도 있었을 것 같고 진짜 아까 승민이가 말한 대로 서로 너무 아끼는데 표현이나 존중 이런 부분에서 명확하지 않고 그러다 보니 그런 마찰이 계속 생기지 않았나.
Гадаю, саме так він і думав. Як Синмін і казав раніше, ми дуже піклуємось один про одного, але ми не були чіткими щодо того, коли справа доходила до вираження наших емоцій або поваги, що призводить до таких суперечок. Я справді дуже вдячний Синміні.
승민이한테 전 진짜 진짜 고맙긴 해요.
Я багато помиляюся, але Синміні мені все розповідає.
저도 놓치는 부분들도 참 많은데 승민이가 진짜 하나 다 얘기해 주니까. 아, 뭐 밉고 좋고 뭐 이런 게 아니라 그냥 그냥 무슨 느낌인지 모르겠어요.
Це не ненависть і не любов. Я не знаю, як таке обізвати.
어, 이상해.
Дивина?
근데 확실히 승민이가 이제 엠비티아이 극제이잖아.
Але, Синміні, ти схильний до J-типу в ем бі ті ай.
나도 극제이긴 하고.
Я також J. Я такий, але останнім часом я живу як людина Пі-типу.
극제인데 뭔가 요새 되게 P 같은 삶을 살고 있는 것 같아. 그래?
Серйозно?
막 계획 같은 거 잘 못 잡고 이제.
Останнім часом я не можу нічого планувати. Можливо, твої риси характеру як J-типу –
계획보다는 정리정돈이나 그런
아, 그렇지.
це
좀 그런
섬세함도 J일 수도 있잖아.
організовувати речі або бути акуратним. Я ніщо порівняно з тобою, Хьоне.
형, 형만큼은 못 따라가는데
뭐.
Знаєш що?
와, 나 그때 가- 녹음하러 갔을 때 진짜 그 이 글자의 그 각도까지 다 맞춰져 있는 걸 보고 너무 놀랐어.
Коли я прийшов на звукозапис, я був шокований, побачивши, що навіть кути літер були ідеально розташовані на одній лінії.
아, 이거 어떻게 사는 거지?
Як він так живе? І крізь є пляшки з водою, куди не йти?
그리고 어딜 가도 물병이 있어.
아, <laughs> 아, 우리 집.
О, у моєму гуртожитку! Якщо відчиниш шафу, то там буде вода.
아, 방독 열면 거기에도 물이 있고 침대 옆에도 물이 있고 화장실에도 물이 있고 옷장에도 물이 있고 뭐 액세서리 그 위에도 뭐 물이 있고 뭐 그랬던 것 같아.
Біля ліжка є вода. У ванні теж є вода. У шафі стоїть вода. Над прикрасами є вода. Ось що я бачив. Водний баланс важливий.
수분 중요해.
Але побачивши таку
근데 그거 보고 신기해가지고
어.
картину, я був вражений і намагався за тобою повторити.
저도 따라해봤어요. 어허. 이게 각 맞추고 아, 근데 난 그것까지 안 돼.
Правильно підібрати кути. Але я не можу так далеко.
그래?
Дійсно. Не заходь так далеко.
그렇게까지 하지 마.
아, 근데 이해는, 이해는 돼요.
Хоча я розумію, місце, де я живу.
그 내가 계속 거주하는 공간은 확실히 나도 그렇고 형도 그렇고 깔끔해야 생각이 좀 정돈되는 그런 타입인 것 같은데.
Думаю, у тебе так само. Ти хочеш мислити тверезо лише коли в будинку чисто.
맞아.
Саме так. Можливо, ми й ділили кімнату, проте, мабуть, все було
한편으로 뭔가 우리가 방을 같이 나눠 써보거나 했어도 뭔가 коли ти
옛날에 형 잘
інакше.
спав.
То я грав у відеоігри в твоїй кімнаті.
때 내가 형 방 가서 게임은 해봤어.
А, коли ти читав реп.
아, <laughs> 랩했을 때. <laughs> 어, 나 그 가끔 진짜 너무 슬플 때 나 우울했다.
Я досі передивляюся це, коли мені сумно.
그거 봐.
Хьоне, ти був на другому ярусі ліжка, і ти зняв мене, коли я грав у відеоігру і розмовляв сам з собою?
형이 이 층 침대에서 나 게임하면서 혼자 막 하는 거 그거 맞죠?
Так, так і було.
맞아, 맞아, 맞아.
찍는 줄도 몰랐을 텐데.
Я навіть не знав, що ти знімав.
한숨에 가지.
Це так смішно.
아, 너무 웃겨. 스타 하는 거 있는데 그것도 직접 제가 움짤로 만들어서 보관해, <laughs> 보관했고요.
Ста, є таке відео. Я створив гіфку з нього, і вона досі в мене є. Я зберіг її.
<laughs> 저 승민이 찍은 사진 되게 많아요.
У мене так багато його фотографій. Я і цю зберіг.
이거, 이거 저도 저장했어요. <laughs> 그래서 저도 밑에 보고 이제 바로 아, 알았던 거였어요.
Ось чому я її раніше одразу ж впізнав.
보고 아, 진짜 너무 귀엽다 <laughs> 이래서 캡처하고.
Після того, як я побачив це фото, я подумав, що воно дуже миле, і я одразу заскрінів.
자, 우리가 만약에 우리가 칠 년 전으로 이렇게 돌아갈 수 있어.
Якби ми повернулися на сім років назад, можливо, в тебе є щось, що би ти хотів сказати.
뭔가 서로, 서로한테 뭔가 하고 싶은 그런 말 같은 거 있나? 음... 칠 년 전이면 잠깐만 딱 서바이벌 때 아니야?
Сім років тому! Хіба це не період під час шоу на виживання?
응, 응.
Мені немає чого тобі сказати.
딱히 형한테 하고 싶은 말 없고 그때 저한테 할 말이 있을 것 같은데 나한테 그렇게 얘기하고 싶은 형, 형들은 그리고 형은 뭐 그룹이 유지됨에 있어서 보이는 것보다 안 보이는 데서의 생각이 더 많고 고민이 더 많으니까 눈에 보이는 것만 보고 생각하고 그러지 말라.
Гадаю, мені є що сказати самому собі з того часу. Я хочу сказати собі, що той Хьон та інші Хьони справді багато на самоті думають про те, як підтримувати гурт. Вони справді серйозно до цього ставляться. Тож не суди їх лише на основі того, що бачиш. Ось що я хотів би сказати собі.
고 얘기해주고 싶은 그때는 진짜 그냥 철없는 마음에 형들이 막 뭐라 뭐라고 하면 이 형은 왜 이러는 거야?
Я тоді був таким незрілим, тому, коли ви, Хьони, щось кажете, я думав, типу, що з ними таке?
이러고 뭐 형, 형이나 뭐, 뭐 리노 형이나 <laughs> 창빈 형이나 그냥 형들한테 공통적으로 아, 적용되는 이야기 같은데 그렇다고 형들을 그때도 막 미워하고 막 싫어하고 막 무시하고 그랬던 건 전혀 아닌데.
Навіть гадки не мав. Коли ти або Ліно Хьон, або Чанбіні Хьон, це стосується вас усіх, але я ніколи не відчував ненависті до вас. Я в жодному разі не був про вас поганої думки. Але ти насправді так гарно приховував такі почуття, навіть коли відчував їх.
근데 그렇게 느꼈어도 티 안 내는 건 진짜 잘한 거야. <laughs> 난 몰랐어.
Я й не здогадувався.
<laughs> 난 돌아가서 승민한테 하고 싶은 말.
Що я хочу сказати тобі, Синміне, якби ми повернулися у часі?
어, 그때 너무 잘해서 진짜 할 말이 없는데?
У тебе все тоді було чудово. Мені немає чого тобі сказати. Серйозно, я був добрим до вас. Ммм, справді.
응, 진짜로.
Я був добрим до тебе.
응.
Фоткаємось. Я ось так фотографуватимусь.
이러고 찍어야겠다.
Чи дасте ви нам телефон? Він у мене.
여러분, 가져왔어. 가져왔어, 가져왔어.
Ось, він у мене тут. Один, два, три. Один, два, три.
형, 그냥 앞으로도 지금처럼 제 곁에서 맏형으로 있어주세요.
Хьоне, будь ласка, будь моїм старшим Хьоном поруч зі мною, як і зараз.
저도 그럴게요.
Я також буду поруч з тобою. Дякую.
감사합니다.
승민아,
Синміне, не плач.
울지 마.
Я докладатиму більше зусиль.
공부 더 잘할게. 고맙다, 내 동생.
Дякую тобі, мій молодший брат. Від Чані Хьона.
아니, 아니.